Дай Боже, з вами oldboi, і сьогодні ми граємо Kingdom Come Deliverance 2. Попереднє відео було Kingdom Come Deliverance 1, якраз мені хотілося, щоб було порівняння, тому якщо ви не подивилися першу частину, подивіться першу частину, початок, як починається перша гра, перша година гри, і зараз ми подивимося, як починається друга гра, тобто перша година другої гри. Це буде дуже цікаво подивитися, з інтервалом в 6 років, рахуйте, ігри вийшли. Відповідно, що за ці 6 років покращили, удосконалили розробники. Звісно, починаючи з першої години гри, ви не зможете там судити про всю гру, але ви зможете зробити якісь мінімальні свої враження оцінити. На початку 15 століття Чеське королівство охоплене війною. Король Вацлав IV в полоні, проти нього змовилися бунтівна шляхта та власний брат. Суходол, 1403 рік. Ну, графоні тут набагато. Там перерендерені ролики були такі ніби в 720p. Тут прям 4К, 4К, можливо, навіть на рушії. Зовсім, зовсім інше пальто. Так тримати, вони вже втрачають дух. Курва! Нам потрібно більше стріл. Ти хапай, що зможеш, і нумо нагору. Що ви тут робите? Біжіть до вежі, ховайтеся. Під таким натиском ми довго не протягнемо. Ховайся з іншими. Стережись! Багуто! Де твоя зброя? До стін, швидше! Рухайся. Воу-воу-воу. Здоров, Генрі. Прийшов дати нам останнє помазання? Вже після бою помажемося, пане Тачіху. Требушет! Готуйтеся! Це персонаж з попередньої гри, хто не зрозумів. Ті два. Один головний герой. По місцям! Бдиш. Оу. Бой. В укриття! Нормально так залетіло. Не промахнися. Ну, тут початок набагато епічніший, набагато потужніший. Це якщо успішно обікрасти людину, треба залізти їй у гаманець чи сумку так, щоб цього ніхто не помітив.
Потужно.
Їх зазвичай носять на поясі. Дякую. Йду-йду. Є, перезаряджай. Став стрілу. Промазав, добрий день. Перезаряджай. Став стрілу. Я чуть не можу файно прицілитися. Арбалет стріляє трошки вище. Когось там поцілив. Ну, хтось там приліг. Ти можеш цілитись трошки?
Чи ти кривий, чи ти сліпий, бля?
Блін, я ще й мажу. Так, допоможіть брамою, з брамою. Що, я в шию йому не попав? А я цілився. О, пацани горять, файно є. Так, йдіть до командира. Йдем до командира. Все, тепер з мечем. Рубай! Є! Хе-хе-хе! Файно є. Я що той борець? Скинути драбину, на. Опа! До побачення. Українське телебачення. Хе-хе. Ну тут починається гра набагато епічніше, тут зразу бій, розвал.
Оу! Довго цілився, братан!
I've been hit. I don't poke at it. Just calm down.
Це ж вроді теж Кен з першої частини. Нашого головного героя друган, ні? Курва, батя Аудентес Фортуна. <laughs> Ісусе. Може, всього лише мало відвести послання. Думав, усіх пригод буде кілька сільських дівок до лісу відвести. Пригода. <laughs> То пригода. Це він вайбує попередньою частиною. <laughs> Кадр дуже класний, дуже епічний. Зараз, напевно, буде за 3 дні до цього. Або ще щось таке. Kingdom Come Deliverance 2. Початок дуже багатообіцяючий. Прям почали з екшонія. Дуже гарно. Кількома тижнями раніше.
Lord Dentes Fortuna you are!
<laughs> Що ти постійно кричиш? Господи, Індро. Тільки не кажи, що не знаєш латини. Він тут Індро, а не Генрі. Вибачте, ваша високосте, на жаль, я був надто зайнятий перекиданням гною. Треба це виправити. Не може невіглас бути моїм особистим охоронцем. То що твоє ауденс, чи як там його, що це означає? Аудентес фортуна іуат. Удача посміхається відважним. Ну, тоді вона нам вже посміхнулася. Залишилося відвести лист до пана Отто з Бергова і повернутися назад. Багато відваги для цього не треба. Ну, це якраз про цей лист, що він казав. Краса. Краса без Б. Краса просто без Б. Вогонь. То курва справді вражає. З тобою неможливо не погодитись. І дуже красива графіка. Піркштейн на його тлі халупа. У пана Боргова, мабуть, багато грошей. Краса. Вогонь. Вигляд, ну, просто зараз face-to-face, ти граєш на одному і тому самому комп'ютері, і там, і там ультраграфіка, і ти порівнюєш, як там виглядало, як тут виглядає, ну це небо і земля, звісно. Звик до цих закидонів, коли кажуть, що в іграх, господи, та графіка там якогось там 2014 року. Потім запускаєш гру 2014 року і бачиш, що ні, у Чехії іноземні війська короля отримують бозна де. Боже, як воно охеренно виглядає. А ми посеред усього цього возимо важливі листи. Пане Птачику, як там? Все файно. Саме так, якщо хтось попереду заворушиться, маємо про це знати. Бляха, виглядає ахіренно, просто бомбезно. Я в захваті. Пане, скачуть вороги на конах. Готуватися до бою? Не поспішай, Індро. На них кольори пана Бергова. Оточити їх, щоб ніхто не втік. До того ж, проти них у нас жодного шансу. Жодних дурощів, хлопці, робіть, що я кажу. Пес, не гавкай. Стояти! Що ви тут робите? Це так у вас зазвичай гостей зустрічають, любий пане? Так у нас зустрічають озброєних незнайомців, коли в околицях повно розбійників. Хіба пан не може відрізнити розбійників від шляхтича? В наші дні це не так просто. Хто ви такі? Як птачик з Піркштейну. Везу листа для пана Отто з Бергова від мого опікуна, пана Гануша.
Це дійсно герб володаря Липи. І якщо я не помиляюся, пан Галуш з Липи на боці короля Вацлава. Ну я... А мій пан є членом панського союзу, що пристав на бік короля Сигізмунда. Тож, здається, ми з вами вороги.
Ти що, клоун з цирку?
Ми не вороги. Більш того, веземо послання, що має зупинити цю ворожнечу. А ти ще хто такий? Індрик зі Скалиці. Так, яким буде стиль вашої гри? Вояк, радник, дозорний, стелс, коротше. Я панський радник? Чи я солдат та охоронець пана Птечка?
Хто я?
Дозорний наш? Я панський радник. Я радник і особистий писар пана Птачика. І тепер і посланець. Все одно я їду до Тросок не як ворог, а як посланець миру. Навіть якщо так, все одно ви незнайомці. Та ще й озброєні. Ми якраз одну таку ватагу розшукуємо. То чому я маю вам вірити? Так, переконання. Мушу відмітити, що ці картинки стали набагато прикольніші, ну такі красивіші, ніж в першій частині. Час від часу ви матимете в діалогах вибір з кількох варіантів, що визначає спосіб переконання. Красномовство, харизма, міць, примус, домінування, моторошність. Не дуже, одразу мушу сказати, не дуже зручно. Закрити Escape, наступна сторінка V, а не D. Ну, W, Q, E, ти знаєш завжди, де вони стоять, і це просто для геймера це на підсвідомості. Сподіваюся, на релізі вони повернуть, щоб це було англійським. Менше з тим. В багатьох ситуаціях ви можете спробувати домовитися з іншими людьми. Ви можете й не переконати співрозмовника. Сенс переконання не в тому, щоб обрати найбільший показник, а в тому, з ким ви розмовляєте, як виглядаєте і яка у вас репутація. Саме як в першій грі. Наприклад, погрожувати купці громил насильством зазвичай не дуже вдала ідея. Як посланці ми пропонуємо союз. Ми що, дійсно настільки схожі на розбійників? Ні, ми вправні воїни, <laughs> іди гуляй просто. Можемо покінчити суперечкою, а не почати ще одну. Ще раз кажу, ми не маємо злих намірів. Можете спробувати нас до Тросок, і там усе підтвердиться. Це ми обіцяємо. Добре, порішав. Вибач за холодний прийом, мусимо бути обачними. Ті розбійники шкодять усюди, а потім зникають, наче привиди. А тепер змушений вас. Ви не супроводите нас до пана в замок? Вибач, пане, але ми не можемо. Слухай, вам усе одно не дістатися замку до сутінок, а пан Боргов наказав нікого не випускати після заходу сонця, особливо коли нас нема. Тож вам краще розбити табір до ранку. Слушний наказ. Може, тут десь знайдеться корчма? Є одна, але вона досить далеко, та й не впевнений, що пану там сподобається. Боже, в яку ж глушину нас відправили. Але нічого, якось переживемо. Нехай щастить у полюванні на тих розбійників, пане. Урядник Томаш. З Тросок. Дякую. І ще раз прошу вибачення. Прощавайте. Ну що ж, ще одна затримка.
Станемо табором тут, на берегу.
Так, роздобута подорож. Дізнайтеся, що птачок... Бляха, як воно виглядає. Мати Василева. Птачок почекає. Подивіться. Просто подивіться. Вогонь. Перша виглядала дуже непогано. Звісно, графіка була попроще, вона робилася на четвертий PlayStation, ну, на те покоління ще й консолей. Але навіть та виглядала дуже непогано, а ця виглядає просто фантастиш. Просто ці тіні, ці кольори. Дивіться, ну це просто вау. Просто добрий день. Зроби щось своїм рябком, Індро. Ну що, ти голодний чи що?
Так, треба поговорити. Можна погодувати пса? Слухай, може в тебе не якісь обрізки для рябка? А це ти сказанув. Він вже і так жер шмат оленини, поки я сцяти ходив. У мене залишилася остання ковбаса, і я ж збережу її на дорогу додому. Слухай, якщо я не мені ту ковбасу зараз, завтра я принесу тобі щось із застілля. У замку пана Бергова гостей точно будуть частувати вишуканими поїдками. Мене туди неодмінно запросять. Може, ти й правий. Добре, тримай свою ковбасу, тільки ж завтра про мене не забудь. Моє улюблене смажена кабанятина з капустою та трояндовою підливою. Нормально так запросив. Нормально. Рябко, лівий альт. Один. Так, їжу знайшли. Буряк. Зірвав буряк. Анімація, звісно, прикольна, але однакова і чорний екран дивно. Оце, ну погодьтесь. Опа, дивіться, як. Зараз, на тінь. Дивіться, на тінь, який паркур. Опа! Добрий день. До речі, не хочеш розім'ятися після довгої подорожі? Влаштувати невеликий двобій? Ти стільки присидів у сідлі і ще маєш на це сили? Завжди. Ну що? Ні? Ні? Так? Добре. Бачу обладунок на тобі, тож просто надягай шолом. Ось тобі учбовий меч. Він теж знадобиться. Тепер треба приодягнутися. Так, треба шолом одягнути. Угу. Треба спочатку стьобний цеп, ну окей. Тренувальний меч. Погнали? Воювати?
Let's start. Draw your sword.
Так. Окей, добре, гарно. Так. Ви можете поєднувати атаки в ланцюг, натискаючи кнопку атак знову, поки ваша попередня атака ще виконується. <laughs> Бачу, ти вже теж розігрівся, так? Але ти сам захекався. Ніхто не перемагав, ставлячи просто блоки. Треба створити вікно для контрудару, тоді робити досконалим. Так, парируйте атаку досконалим блоком. Контрудар є ударом у відповідь, що використовує одразу після досконалого блоку. Спершу заблокуйте атаку, а потім.
After covering,
Угу. Добре. Є, трохи накидали нашому пану по голові.
Nice work, Henry. Got ya.
<laughs> Alright. Alright. Спокійно, Генрі.
How about
Давай на 100 грошів. Домовились. Давай. Захищайся.
Off to a good start.
Чудовий старт, бляха. Так. Нормально, можеш трохи битися.
Technique. Did you see that?
Nice technique! <laughs> Підбадьорюють пацани. Що, зараз ми не переможемо їх 100 грошів? Не можна? Ти переміг. Я переміг? Я переміг птачика. Срака, ти тебе не зупинити, unstoppable. Дістанемо тросок, одразу з тобою розрахуюся, а тепер давай поїмо. А за гроші давай, гроші давай, потім розрахуємося. Добрий день. Палкою тобі дерев'яної по голові треба дати. Здорово, пес. Потім розрахуємося.
Совість в тебе нема. То хто виграв, панове? Здається, це не мій день. Знав, не треба було битися з тобою об заклад. Ти багато тренувався з того часу у Ратаї. Якщо ти помиляюся, я там теж переміг. Тобі неймовірно пощастило перемогти мене після одного дня тренувань. Вівсянка? Що залишилося? Завтра вже будемо в замку, там і розживемося пристойним їдлом. Сказав би раніше, я би зайця вполював. А, вівсянку їдять. А ти приготував би його, як у тій корчмі, де ми позавчора зупинялися. У тій, де ти пропив всі гроші? А, треба ж хоч якось розважитись. А коли вже залив очі, почав тягнути свої мацаки до... Та вона ж була красуня, тільки ось її хлопець був поруч. Вдалося витягнути тебе з корчма, поки вас всіх квашу не стягнули. От якби ти вмів залицятися до дівок, як я, може вона і не почала б верещати. Я навіть не здивований, просто уявіть, хлопці. Ти прекрасна дівчина, твоє кудряве волосся падає аж до плечей, в голові жодної сороміцької думки. І тут раптово бачиш криву пику кухля, він роззявляє пащеку і питає: де у вас тут сральня, красуне? Сміялися вони дуже награно. Треба трохи помитися. Правду кажеш. Не можна ж їхати до міста і грязним. Роздягайся, Індра. <laughs> Роздягайся, Індра. Хлопці, допоможіть нам зняти обладунки. Ти справді збираєшся тут купатися, пане птачику? Мені це здається не дуже безпечним місцем. Не будь таким боягузом, вівсянко. Радше принеси вина, щоб кров зігріти. Йо? До купалень. Та ці місця гідні короля. Правду кажеш, місцями вже смердів. Сподіваюся, вода не надто холодна, бо твоя радість та гордість одразу посиніє. Я більше хвилююся, якби тут не виявилося глибоко.
Oh my.
Ух, зимно, аж яйця стискаються. <laughs> Так. Перднув. Чому справа? Жінки! Він пернув, ви бачили? <laughs> Нам треба до них. Заткнися та йдемо. Але тихо, щоб нас не помітили. Яне. Чуєш цей? Мабуть, вони вже близько. Цей спів. Вода трошки бу-бу-бу, як рідкий метал з Термінатора. Щось на чеське співають. Ну, йдемо ближче підійдемо. Жінки перуть, а ви пристаєте до жінок. Треба було тоді встати. Так. Так, натисніть П, щоб кинути камінчик.
All right. What was that?
Угу, добре. Наче успіх. А дівки співають файно. Ти йдеш там? Зараз прийду, а там <laughs> мужики миють свої трухани. Просто файно співають. <laughs>
Báby křižujou se, aleluja domine, aleluja domine.
Підглядати не гарно, не підглядайте.
Směje se na chasníky, ti jen pijou jedí, pána sama sedí, aleluja domine. Aleluja.
Трясся, Індро, я ж тобі казав. Курва в бога, в душу мать. Ахереть, розбійників. Офігеть.
Я офігів, Валера.
Треба щось зробити. Курва, не висувайся. Чудовий початок. <laughs> Срака, наш лист. Дівок крадуть. Не будь дурним, Індро.
We don't stand a chance.
Трошки субтитри пішли десь погулять. Ей! Що ти робиш, блядь? Забери на свої руки. Гнида. Що відбувається, свині? Ці виродки тут, от же срака. Не міг ти так просто, щоб влізти, хочеш, біжимо. Ловіть їх! Сказав годі. Кого біса вона моя? Що за херня? Що за стало? Розбійника совість? Біжи з Богом. На що ви тріщилися? Стріляйте! Чого ви стовбичте, як бовдури, за ними вздовж берега? Ух, ух. Ух. Боже, коли це ти навчився плавати? Якраз ось щойно. Срані обладунки вперед! Перестрінемо їх з іншого боку. Коні, смолоскипи, швидше. Витягніть стрілу. Больно. Рябко, чубака-барабака. Індро, що це в біса було? Ти допомагаєш панянці в біді? Досить на сьогодні бігання. Ой, справді, а як же ж? От лайно, в тебе поцілили. Що? Срака. Ми не можемо так її лишити. Ні, чекай, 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 чекай. Ох, бляха. Нам треба вшиватися. І ти можеш? Ага, дам раду. О, веди. Таке враження, що це там явно за ними. Зберися, треба тікати. Таке ніби хтось на них натравив. Людей. Що ж, друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Це перша година Kingdom Come Deliverance 2. Вона більш активна, набагато графоністіша, красивіша, цікавіше, мені здається, все прикольніше, анімації, все. Навчання навіть більш інтерактивніше і цікавіше зроблено. В першому Kingdom Come там 5 було напрямків ударів, тут 4 напрямки, типу ноги — це один напрямок удару. Але загалом це старий добрий Kingdom Come Deliverance, просто трішки якийсь, так би, чуть-чуть динамічніший, з цікавішими, як на мене, діалогами. Але загалом все ще та добра, класна гра. Мені дуже сподобалось, тому кому також сподобалося, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, у кого є можливість, обов'язково долучайтеся на монобазі. Там від Альтрона можна потрапити в наш Telegram-чат секретний, а від Суперпатрона я дарую всім круті кружечки. На жаль, біля мене тут немає що показати, але вони справді дуже круті. Тому дякую всім, хто підтримує, хто не має можливість підтримувати, теж все окей. Просто дивіться, вподобуйте, підписуйтеся. Ось тут ось ще одне відео з каналу Попередня серія, можете подивитися, якщо ще її не бачили, хоча треба було дивитися навпаки, але для порівняння можете подивитися попередню серію, щоб знати, що там було в першій частині Kingdom Come Deliverance, як вона починалася. А на цьому все. До зустрічі, дякую, що дивилися, і дай Боже!